Вітаю, друзі! На вулиці сьогодні вітер, і я вирішив зняти це відео в своєму офісі, так, в траку, <laughs> щоб не було цих шумів вітру. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що, окей, на сьогодні близько ста сорока тисяч українців вже приїхали до Канади, хтось вже поїхав з Канади, так, але, але більш ніж шістсот тисяч отримали візи по програмі cuaet, і біля мільйону українців подались на цю програму cuaet. І це означає, що приїхало на зараз не така уж і дуже велика кількість українців порівняно з повною кількістю пода-, подавшихся, так і отримавших вже візу cuaet. І це означає, що е, основна маса українців ще тільки планує їхати до Канади, і вони потребують інформацію про життя в Канаді, про можливості в Канаді, і в тому числі, які в них є опції затриматись в Канаді і отримати постійне резидентство в Канаді, ну і в подальшому отримати е, громадянство Канади. І тому я вирішив продовжити робити відеообзори е, різних еміграційних програм, щоб ви, друзі мої, були обізнані, що ви можете, що вас чекає і якими опціями ви можете скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найкращих опцій, на мій погляд, по якій ви можете приїхати до Канади і залишитись, отримати постійне резидентство. Це дуже гарна провінція, дуже легка програма імміграційна, дуже прозорі вимоги і дуже низькі вимоги, якими ви можете скористатись і отримати постійне резидентство в Канаді. Отже, щоб дізнатись, що це за програма і які у вас є шанси пройти по цій програмі, дивіться це відео до кінця, і ви все це дізнаєтесь сьогодні. Ну, а перш ніж перейти до огляду цієї програми, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж це за провінція і що вона вам пропонує. До речі, друзі, забув вам сказати, я сьогодні як той Труфальдіно із фільма «Труфальдіно із Бергамо». Тобто я працюю на компанію, і я працюю не, не на один яких, якийсь офіс, а я працюю на території. Так? І на цій території входять два офіси. Два. І сьогодні обидва ці офіси е, організували сабантуй з фермерами. Тобто вони е, запросили фермерів приїхати. Сьогодні там готовляться барбекюшки, різні е, сладощі, різні такі вкусняшки. І мені треба бути в обох цих офісах, <laughs> так? Тому що в обох цих офісах будуть мої клієнти, яких я зараз при, привлікаю до е, співпраці з цією компанією. І як це зробити, я зараз а, чухаю так сказати, потилицю. <laughs> Тому що, так, з одного боку я можу отримати бенефіти за двох, так, їсти у двох місцях, хоча я не буду їсти у двох місцях, тому що все ще йде піст, і я притримуюсь посту, так. А по-друге, мені треба якось розібратися, і ці обидві ці зустрічі, вони в один і той же час ідуть. Але, ладно, якось розберусь, якось розгребусь. А ми давайте з вами зараз подивимось, що ж там таке за провінція у нас. Отже, поспілкуємось ми з вами сьогодні про провінцію Нова Шотландія, так, Нова Скоша. Це дуже гарна провінція, вона дає дуже багато різних підтримок українцям, і не тільки українцям. Це провінція, в якої дуже красива природа, так, і є дуже-дуже багато можливостей у українців і знайти роботу там, і оселитись, і потім отримати постійне резидентство. Я не чув нічого поганого про цю провінцію, на, навпаки, чув багато е, різної хорошої інформації, хороших відгуків. І ця провінція, вона має декілька еміграційних програм, але для переважної більшості українців, на жаль, буде доступна тільки одна опція. Так, в більшості випадків у вас буде е, тільки одна програма, принаймні на зараз, так, на сьогоднішній день. Е, хочу зразу сказати, що посилання на інформацію стосовно цієї програми будуть в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, читайте, читайте на е, офіційних джерелах, так, тобто перепровіряйте все. Ми всі люди і всі ми можемо помилятись, і я не є винятком, я також можу помилятись. Тобто я завжди кажу, переглядайте інформацію, перевіряйте посилання в описі до цього відео. Заходьте, будь ласка, і дивіться. І отже, сьогодні ми з вами поговоримо про потік кваліфікованих робітників. Напрямок, і цей потік, він йде через напрямок Skilled Workers, так? Допомагає роботодавцям наймати іноземних робітників, іноземних студентів, які недавно закінчили навчання, чиї навички необхідні в Новій Шотландії. Роботодавець може знайти іноземних працівників лише на посади, які не зміг заповнити постійними жителями чи громадянами Канади. І зараз ми давайте з вами подивимось, хто же має право приймати участь в цьому потоці. До речі, хочу вам сказати, що по цьому потоку ви можете іммігрувати до Канади навіть ще до того, як ви приїдете до Канади. Давайте з вами подивимось далі. Так, щоб подати заявку, ви повинні мати пропозицію на постійну роботу на повний робочий день від роботодавця Нової Шотландії. Мати досвід роботи за спеціальністю від одного року. Працівники категорії Tier чотири або п'ять національної класифікації професій повинні мати шестимісячний досвід роботи у, протода... у, у працедавця. Тобто це те, що я маю на увазі, підходить для більшості українців. Так, вам вже буде потрібно відпрацювати півроку в Новій Шотландії на працедавця, і після цього ви зможете податись, якщо ви будете працювати не по професії, не по висококваліфікованій роботі. Так?
Йдемо далі. Бути віком від двадцяти, двадцяти одного до п'ятдесяти п'яти років. Тобто досить таки великий розбіг у віці, так, від двадцяти одного до п'ятдесяти п'яти років. Мати диплом середньої школи, середня освіта – це мінімальні вимоги для еміграції, ви вже це знаєте. Мати відповідну підготовку, навички та або акредитацію для роботи. Це мається на увазі, що якщо ваша позиція вимагає, щоб у вас була ліцензія на випо-, на виконання цієї роботи, у вас повинні бути всі ці ліцензії. Так? Довести знання мови на рівні сі о бі п'ять, якщо ви належите до категорії, е, нуль, один, два або три, е, або якщо ваша рідна мова англійська чи французька, цього достатньо. Працівники категорії ен о ка Tier чотири або п'ять повинні мати результати тестування, що підтверджують їхню відповідність сі о бі чотири. Тобто для більшості українців, так, тобто ви будете працювати по роботах на ен о ка чотири і п'ять, вам достатньо показати англійську мову на рівні сі о бі чотири, що є дуже-дуже таким низьким показником. Тобто, як я, ви знаєте, я завжди кажу, що канадський кіт знає англійську на сі о бі чотири, так? Ну і показати достатньо фінансових ресурсів, щоб успішно влаштуватися в Новій Шотландії. Але для українців, які вже будуть працювати в Новій Шотландії, це, цей пункт може бути таким ви-, ви-, відодвинутим. Так? Тобто це більш ко-, е, відноситься до тих, хто буде подаватись по цій програмі, знаходячись поза межами Ка-, Канади. Так, примітка. Посади у всіх професіях мають отримувати конкурентно спроможну заробітну плату для своєї галузі чи сектору відповіда-, відповідно до вебсайту уряду Канади. Тобто це дуже така важлива інформація. Ви маєте працювати за середню оплату, ні за мінімальну оплату, ні я згоден працювати за половину оплати, ні. Таке не пройде в жодній провінції в Канаді. Ви, вам потрібно мати договір на роботу, і в договорі повинна бути вказана середня оплата для вашої, е, професії. Так? Ви несете відповідальність за свою заявку. Ви повинні надати всі документи, які потрібні для, е, участі в цій програмі, включаючи ті, які отримуєте від вашого роботодавця, вашого, е, чоловіка чи жінки, гражданського партнера, а також ваших утриманців. Ви також повинні переконатися, що всі документи є дійсними, коли ви подаєте заяву на цей поток, коли ви подаєте заяву на візу постійного резидента. Якщо у вас відсутні документи або будь-який документ є недійсним, ми відхилимо вашу заявку. І тут ще є таке важливо. Ви повинні повідомити, якщо ваш статус зміниться будь-коли, перш ніж ви отримаєте візу постійного резидента. Ось лише кілька прикладів зміни статусу. Зміна сімейного статусу, наприклад, ви вийшли заміж або, або розлучились, у вас більше немає пропозицій щодо роботи, ви змінили роботодавця. Це також дуже така важлива інформація для тих, хто е, думає, що та ладно, я зараз приїду, там побуду, там побуду, потім в якійсь іншій провінції, можливо, я подамся на еміграцію, і поки мене будуть розглядати, я вже отримую письмо підтримки, я поїду до іншої провінції. Ні-ні-ні, це так також не працює. Тобто вам треба бути, вам треба буде повідомити, якщо ви зміните локацію чи роботодавця, і провінція завжди має право навіть відкликати свій лист вже на стадії, коли буде розглядатися в ай ар сі сі. Так, як подати заявку? Заповніть онлайн форму заявки та увімкніть всю необхідну, необхідну інформацію, тобто всі заявки подаються онлайн, це дуже швидко, ви там реєструєтесь швидко, є посилання, де це робити, загружаєте тоді, туди всю необхідну інформацію, всі документи і натискаєте на кнопочку «Загрузити, податись». Так? І тут ми зараз ще переходимо до вимог до роботодавця, тобто для цієї програми є вимоги не тільки до робітника, але й роб-, вимоги до роботодавця. І вам, друзі мої, треба бути дуже уважними, коли ви будете спілкуватись з роботодавцями і все це дізнатись, чи роботодавець підходить під ці вимоги, чи ні. Напрямок Skilled Worker призначений для претендентів, які мають пропозицію на, про постійну роботу на повний робочий день від роботодавця Нової Шотландії. Повна зайнятість означає, що ваш співробітник працюватиме цілий рік, щонайменше тридцять годин на тиждень. Роботодавець Нової Шотландії означає роботодавця, який відповідає наступним критеріям. Якщо роботодавець є комерційним підприємством, він повинен бути зареєстрований у реєстрі акціонерних товариств Нової Шотландії та показати, що він має постійне представництво у Новій Шотландії, як це визначено у законі про прибутковий податок Канади. Якщо роботодавець є некомерційною організацією, вона має бути зареєстрована відповідно до закону про товариства. Роботодавець повинен працювати у Новій Шотландії не менше, ніж два роки. Тобто бізнес матиме бути старше, ніж два роки. Так, на додаток до критеріїв, перерахованих вище, для роботодавця Нової Шотландії, ви повинні відповідати таким критеріям, як роботодавець. У вас повинен бути хороший досвід роботи та ділової практики, і ви повинні дотримуватись всіх застосовних законів і правил. Ви повинні мати хорошу репутацію в провінційних органах з охорони праці та безпеки та техніки безпеки та охорони праці. Вам може знадобитись свідоцтво про реєстрацію роботодавця від директора з трудових стандартів, щоб наймати та найма... іноземних працівників для роботи в Новій Шотландії. Ви не повинні порушувати закон про еміграцію та захист біженців або положення про еміграцію та захист біженців. Ви не повинні віднімати витрати на приїзд іноземного працівника до Канади з його заробітної плати.
Якщо ви є агентством з працевлаштування або фірмою з працевлаштування, ви не можете виступати в якості роботодавця, якщо ви не маєте заявника в якості постійного співробітника на повну ставку у ваше агентство або фірму. Тобто ви бачите, що наряду з вимогами до е, робітників є також е, вимоги до роботодавців, так? І це треба мати на увазі, коли ви будете шукати роботодавця в Новій Шотландії і будете підписувати контракт. Вам треба буде зразу з'ясувати, чи це новий бізнес, чи він вже працює, в нього є історія, так, чи це е, valid бізнес, тобто чи цей бізнес він має право вас підтримувати для подачі на цю програму. Тобто зверніть на це увагу і будьте, будь ласка, обережними. Також, друзі мої, хочу вам сказати, щоб ви були дуже обережними стосовно шахраїв. Зараз отримую дуже-дуже багато листів, яких мені е, спрашують, скажіть, будь ласка, чи це так є, чи це так ні, тому що мені зараз пропонують, щоб я заплатив там триста, чотириста, п'ятсот євро. Мені там е, обіцяють за ці гроші організувати переліт, знайти роботу і все таке, подати всі бумажки на, на все це, і навіть знайти житло там на якийсь час, і все таке інше, якісь там, е, я, я не знаю, які організації, так? Е, будь, будь ласка, будьте обережними, е, будьте обережними з шахраями різних мастей, так? Тобто вам треба розуміти, що жодна е, організація, жодний так названий агент, чи хто б він там собі як би не називав, він не має більш доступу до інформації, ніж цю інф-, ніж, ніж цей доступ маєте ви, так? Тобто вони працюють з тією ж самою інформацією, з якою можете працювати ви. Тобто вони не можуть впливати ніяк на пошук роботодавця чи там отримання якихось бенефітів чи бонусів для вас, так? Це, це шахраї, будьте уважні і тримайте руку на пульсі новин, е, офіційних новин. Беріть новини з офіційних джерел. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас, що ви отримали е, наступну порцію корисної інформації і вам вже є над чим порозмишляти. Якщо ви не думали про Нову Шотландію, е, мабуть, зараз ви побачите в цій, цій провінції щось таке більш привабливе для вас і зміните ваші плани. Е, чи якщо ви вже до цього планували їхати в Нову Шотландію, ви зараз подивитесь на цю провінцію як трошки більше можливостями, ніж ви знали досить до, до сих пір. Я також, друзі мої, сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал. Все ще п'ятдесят відсотків дивляться мої відео не підписаними на канал. Що ви поставите вподобайку цьому відео, що ви підтримаєте мій канал, залишивши декілька слів в коментарях до цього відео, що ви натиснете на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати важливу інформацію на моєму каналі.
А ще раз хочу повторити, що посилання на інформацію в описі до цього відео. Заходьте, перевіряйте особисто, читайте. Ну, а ми з вами, як зараз, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!